Осінь набирає обертів, і погода з кожним днем дедалі більше нагадує про близьку зміну сезону. Попереду неділя з мінливою атмосферою. Одні області прокинуться під звуки дощу, інші ж зустрінуть ранок із проясненнями. Температури також розділять країну на більш прохолодну північ і тепліший південь. Тож, перш ніж планувати прогулянку чи поїздку, варто дізнатися, яку саме погоду приготувала природа для вашого міста. Всі подробиці розповім за мить. Це «За вікном» з TSN.ua. Я Людмила Труфан, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. Новий прогноз погоди. У неділю 19 жовтня погода в Україні буде досить різноманітною залежно від регіону. Про це свідчить прогноз метеоролога Ігоря Кібальчича на сайті Метеопрок. За його словами, у північних, центральних та південних областях синоптики прогнозують невеликі, а подекуди і помірні дощі, які можуть розпочатися зранку або вдень. Опади матимуть переважно нетривалий характер, але в окремих районах дощ може бути більш інтенсивним. У той час на заході та сході країни пануватиме відносно суха погода. Небо переважно ясне або з невеликою хмарністю, без істотних опадів. У ранкові години в деяких регіонах можливе утворення туманів, які тимчасово знизять видимість на автошляхах, тож водіям варто бути уважними. Вітер протягом дня змінюватиме напрямок з південно-західного поступово перейде на північно-західний із помірною швидкістю. Температурний фон залишатиметься відносно комфортним. У нічний час очікується плюс 4, плюс 9, а вдень повітря прогріється до плюс 12, плюс 17. Проте у північно-західних регіонах, куди почне надходити більш прохолодне повітря, денна температура знизиться до плюс 5, плюс 10. Тож там відчуватиметься справжня осіння прохолода.